До вас, брати і сестри, Бог Творець, хто Всесвітом усім управляє, єдиний люблячий Батько з небес свій заклик посилає. Настане незабаром судний день, перед Богом нам постати доведеться. Тепер призовний Божий глас до всіх живих візветься. Слухайте всі, слухай земля, народи, племена і сім'ї. До вас ваш Бог свій заклик посилає, Творець ваш та владика. Ви, люди, слухайте мене, я дам вам дім, вашу планету, добром її наповнив я, як переповненую чашу. Серед планет її обрав, усе влаштував на ній чудово. І повітря чисте я створив, як купол ясний та блакитний. І чисту воду я створив, як джерело життя і руху. І все для вашого життя дав вам, адже ви вінці творіння, ліси та глибину морів та гір, вершини снігу. І звірів я повсюду поселив, і виростив плоди земні. Життя на землі та у воді створив, скрізь навколо мої творіння. І вам для допомоги в праці дав я лагідну худобу для пристосування. Для вас уся краса полів, квітів живих благ, гладь озер, прибій морів та нічних зірок чарівність. Планету нашу рідну дім прикрив я атмосферним шаром, і в глибину кори земні багатств заклав без міри. Загадок усієї природи той, що вас оточує довкола, польотом думки і мрією ніхто із вас її не в змозі обійняти. Безсилі ви коли-небудь усвідомити чи зрозуміти споконвічний рух, додати чи повернути мої закони устремління. І вас, людей, я створював, поставив вище за всі творіння, здоров'я, сили вам давав, вклав до пізнання бажання, і з неба на землю вас послав. Адже ви ж вічні створіння, і вам у спадок я віддав увесь безмежний устрій світу. Свій образ я у вас відобразив, дав світлий розум для пізнання, вільною волею нагородив і безмежністю відваги. Я дав дружин вам і дав дітей з наївним ніжним поглядом веселим. Вашим дружинам дав чоловіків, зробивши ваше життя прекрасним. Для життя на землі я дав закон любові, закон прощення. Між вами братство заповів і розум дав для управління, щоб на землі порядок був, щоб щастя тут ви собі створили. І всім, чим вас я наділив, лише на добро ви все уживали. І чисту совість дав вам я, щоб вона вам завжди докоряла.
Як грізний страж вона в пітьмі сигнал від справи злої відвертала, щоб були тут ви на землі моїми вічними синами. До мене потім прийти могли, збагачені справами та великими ділами. На що ж ви перетворили мої дари навкруги благодійні? Ви всі від ніг до голови у слідах пороків злочинних. Ви чистоту душі своїм життєвим брудом всю залили. Безгрішних маленьких дітей гріхом, як отрутою, ви напоїли. Узяли ви дари, закони життя мої спотворили. Ви сили губите свої, свій розум ви затьмарили, і голос совісті своєї в собі ви давно вже заглушили. Одна ворожнеча серед людей, любов і правду позабули. Без міри п'єте отруту справжні ви, тіла свої ви загубили. Даєте іншим гадість цю, до терміну свого ви сили свої занапастили, і душі губите свої, ви їх поганими ділами зганьбили. Шляхи залишили мої, гріхи вас всіх в полон узяли, немає співчуття у вас до життя, ви стали поготів щодня насильство над іншими творити, то мало вам землі своєї, чуже бажаєте ви захопити, прагнете порушити ви мир серед людей та всіх вбивати. Ви не боїтесь, бо всі ваші думки як зло робити і сіяти усюди смерть, в руїну все перетворяти. Безумство всіх на вас найшло, немає прагнення у вас на цій землі добро творити. Ви стали жахом для живих, хто злодій вбивця, хто ганьбитель. І не можу я вас таких на небо взяти до моєї обитель. Мене, Творця, царя царів, на всіх прислівниках ганьбити, в зневірі, в зухвалості своєї. Мене ви ображаєте словами. Де ваш розум, що я вам дав? І що ви зробили з собою? І що ж зробили ви там із моєю прекрасною землею? Ідуть віки, а ви на ній ведете війни нескінченно, ідете до загибелі своєї, між собою ворогуючи ви вічно. У вогні війни залякує мечами, ви землею кров'ю всю залили, і невинну ні в чому її собою осквернили, да так, що боляче на неї дивитися з небес з усіма вашими ділами. У її долі винні люди, бо самі сатані слухняні стали. А він покоритися не хоче, себе прирік у вогні горіти. І вас туди усіх він прагне затягнути. Він ворог ваш, ворог він також мені. Колись він херувимів був прекрасним, і немає прощення сатані, чекає на нього доля жаху. Він ворог ваш, він батько всякої брехні, насій він зла та злочинів у світі різних. І з ним поділити кінець, ви очерствілі повністю творіння. Навіщо ж вам себе губить і діставати собі страшну долю? Адже ви могли б вічно жити в моїх обителях прекрасних. Почуйте, заклик мій звучить, я з неба руки простягаю.
Нехай утихомирить кожен зло в собі, і ще не пізно, закликаю, відправте всі свої діла і життя минуле поміняйте. Почуйте мій скорботний глас, і всі слова мої ви зрозумієте. Покайтеся, люди, переді мною, про милосердя помоліться, і зі смиренною душею мене на допомогу ви покличте.